Друзі, новини для студентів. Новини від Кабміну, нова постанова про затвердження порядку проведення базової загальновійськової підготовки громадян України. Значить, затверджено це все 21 червня 2024 року. І як це взагалі стосується мобілізації молодих людей до 25 років? Який тут взаємозв'язок в новелах оцих, оцій творчості, зараз будемо з вами розбиратися. Отже, цим порядком визначена процедура проведення базової загальновійськової підготовки громадян України, які здобувають вищу освіту, та поліцейських. Тобто це стосується студентів, які навчаються на денній або дуальній формі навчання. Заочників це не стосується. Значить, базова військова підготовка, вона обов'язкова для студентів чоловічої статі. Для студенток жіночої статі вона є добровільною. Значить, базову підготовку згідно з навчальним планом, тобто вона тепер належить до навчального плану закладів освіти усіх форм власності, вона є обов'язковою дисципліною. Так ось, її, значить, проходять усі громадяни чоловічої статі з 18 років віком, а також курсанти вищих військових навчальних закладів, курсанти закладів вищої освіти з специфічними умовами навчання, що здійснюють підготовку поліцейських, і поліцейські під час проходження первинної професійної підготовки. Значить, від проходження її також можуть бути звільнення. Значить, хто у нас тут, я ж читаю вам. Від проходження базової підготовки звільняються громадяни, які визнані за станом здоров'я непридатними. До набуття громадянства України вони пройшли військову службу в інших державах, якщо це були раніше іноземні громадяни, які проходили військову службу, це колишні строковики, ми так розуміємо, і мають сертифікат про проходження базової підготовки та здобуття військово-облікової спеціальності. Значить, мета цього всього, значить, це здобуття громадянам України військово-облікової спеціальності, навичок і умінь, необхідних для виконання конституційного обов'язку щодо захисту вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України. Значить, кажи, що там?
З приводу, друзі, ви маєте розуміти, що уникнути взагалі вивчення цієї окремої нової дисципліни, якщо ви хочете отримати диплом, неможливо.
Да.
Тобто тут таким чином прописано, що для того, щоб ви довчилися і все ж таки отримали диплом, зокрема чоловіки, тому що саме для студентів чоловічої статі введено обов'язково час ця дисципліна, жінки можуть брати участь, тобто добровільно, а чоловікам це обов'язково для того, щоб ви могли довчитися, отримати диплом. І якщо ви відмовляєтеся без поважних причин пройти відповідне навчання та практику, тому що ця дисципліна, вона складається з теорії і практики, то відповідно тут надаються повноваження вищому навчальному закладу відрахувати студента. Також ви маєте розуміти, якщо у вас ці нововведення зараз, наприклад, торкнуться перебування ви, наприклад, там на четвертому курсі, так, у вас дипломна, вам треба захищатися, отримувати диплом, то, відповідно, якщо ви не пройдете цю дисципліну і відмовитеся від практики, то вам диплом не видадуть і, відповідно, відрахують. Передбачена можливість перенесення цієї практики по базовій підготовці, але з поважних причин для цього вам треба буде надати підтвердження. Що це може бути у вашому випадку, тут не розписано, тобто це ви будете вже визначатися в процесі.
І дивіться, яка фінальна, значить, точка цього всього. Громадяни України, які успішно, це пункт 21 цього порядку, посилання залишимо в коментарях, як завжди. Громадяни України, які успішно завершили базову підготовку, складають військову присягу. І здобувачі вищої освіти, які успішно завершили базову підготовку, склали військову присягу, отримують сертифікат про проходження базової підготовки та здобуття військово-облікової спеціальності встановленого зразка. Значить, і тут невеличка така паралель. Є у нас закон про мобілізацію, як ми його називаємо, так скорочено. І в ньому є стаття 23, яка регламентує порядок надання відстрочки під час мобілізації. Всім вам відома і заїжджена там вдоль та поперек. Так ось, пункт 5 статті 23 цього закону, він нам каже, що не підлягають призову на військову службу під час мобілізації до досягнення 25-річного віку військовозобов'язані, які пройшли базову загальновійськову підготовку відповідно до статті 10 з позначкою 1 Закону України про військовий обов'язок і військову службу, чи базову військову службу. Такі особи у зазначений період можуть бути призвані на військову службу за їх згодою. Тобто, в чому заковирочка? Це знову ж таки досить багато людей на сьогоднішній день вважають, що до 25 років в Україні хлопці не можуть бути мобілізовані. Тільки, знову ж, я вам наголошую, підстави для відстрочки. Для відстрочки. Що таке відстрочка? Це така умова, так, яка вас звільняє від проходження військової служби під час мобілізації. Тобто апріорі виходить, що люди, які пройшли оцю базову загальну військову підготовку, вони звільняються від військової служби під час мобілізації. А ті, які ні, Тобто, дивіться, Марія вам вже сказала, що якщо ви не складаєте цю дисципліну під час навчання, вас можуть відрахувати. Тобто ви не є студентом денної форми навчання, що само по собі також є підставою для відстрочки.
Відстрочки, так.
Якщо ви не вчитесь і ви не пройшли базову загальну військову підготовку, це окрема тут підстава для відстрочки, ви можете бути мобілізовані. Тобто, виходить, що так. У нас була нещодавно дискусія з приводу того, що зараз там 17-річні хлопці при обмеженої придатності отримують тимчасові посвідчення військовозобов'язаних, а не приписні. І навіть є така ідея, що з цим пов'язане те, що такі хлопці можуть бути мобілізовані. Але тут ще, от, з цих отих, що ми зараз тільки що розібрали, знову ж таки виходить, що якщо хлопець, наприклад, нікуди не вступив, і він, може, навіть і має приписне, а не посвідчення військовозобов'язаного, але він не пройшов оцю базову підготовку, тобто він навіть до досягнення 25-річного віку підпадає під знак питання.
Ще одна умова виходить.
Отакі новини нашого життя на сьогодні.